Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами дізнаємося, що таке довжина, і ознайомимося, як можна виміряти довжину.
Перед нами дві смужки різної довжини. Порівнюючи ці смужки між собою, можемо одразу на око визначити, що смужка зеленого кольору довша за жовту. Але впевнено можна сказати лише тоді, коли порівняємо ці смужки способом прикладання або накладання. Дійсно, зелена смужка довша за жовту. Якщо при вимірюванні довжини немає можливості переміщувати предмети, можна використовувати умовну мірку. Наприклад, візьмемо в якості мірки червону смужку і визначимо, скільки умовних мірок вміщується в даних смужках. Отже, довжина жовтої смужки чотири умовні мірки, а довжина зеленої смужки п'ять умовних мірок. Тому й зелена смужка довше, ніж жовта. Ти вже знаєш, що довжину предмета можна виміряти на око, а також за допомогою умовної мірки. Але для вимірювання довжини предметів також застосовують спеціальну загальноприйняту одиницю вимірювання сантиметр. Для вимірювання розмірів предметів використовують спеціальний прилад, який називається лінійкою. Числові позначки на лінійці поділяють їх на сантиметри. Давай познайомимося з лінійкою. Ця одиниця довжини і є сантиметр. Довжина цієї жовтої смужки сім сантиметрів. Починати відмірювання треба від нуля. Подивіться на ці лінії, чим вони схожі?
І чим відрізняються? Діти, це лінія. Вона не має ні на початку, ні кінця. Її можна домальовувати як вправо, так і вліво, без кінця. А це, діти, частина цієї прямої. Вона має початок і має кінець. Тому ця лінія називається відрізок. Запам'ятай, зазвичай ми малюємо чи бачимо не лінії, а відрізки. Відрізок – це частина лінії, обмежена з двох кінців. Лінію ж можна продовжити до безкінечності з обох боків, вона не має обмежень, тому відрізок можна виміряти, а лінію не можна. І так, діти, пряма – це безкінечна лінія, а відрізок – це частина її. Послухайте віршик про відрізок і пряму. Татку, подаруй пряму, попросили діти. Я не можу. А чому? Хочу пояснити. Стільки в просторі прямих, ще й подібна кожна, але кожної із них втримати не можна. Це і стрічка, і струна, рійки, і дротини, тільки це не вся пряма, а її частини. Промінь сонця знає всяк, довгий і пряменький, але й промінь цей, однак, на прямій маленький. Тож цілісіньку пряму я не намалюю, навіть в руки не візьму і не подарую. А коли візьмемо ми ножиці швиденько, то відрізок і самі виріжем гарненько. Вийде синя стрічечка чи яскрава свічечка, пензлик, олівець, стріла чи лінійка мала. Все це можна в руки взяти і комусь подарувати. Отже, користуючись лінійкою, спробуй виміряти, наприклад, довжину своєї стопи, долоні, пальчиків. Поміркуй, людям яких професій дуже важливі точні вимірювання. Сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. До нових зустрічей!